Вітаю, Світлано. Розкажи, що тобі відомо на цей час.
Вітаю, Лілія. Так, після десь тижневого затишшя, буквально годину тому по Харкову росіяни завдали удару безпілотником типу «Герань». Це сталося от серед білого дня. Ми всі чули, як цей безпілотник проздищав над центром міста, і від фіксації самого безпілотника до удару пройшло досить мало часу. Я, наприклад, особисто лише встигла спуститися з четвертого поверху на перший і пролунав вибух. Герань поцілила ось в цю будівлю навчального закладу, поцілила прямо в дах, одразу спалахнула пожежа. Треба віддати належне рятувальникам, вони дуже швидко локалізували пожежу і зараз працюють, там розбирають згорілі ці конструкції, спускають їх. Є постраждалі, за даними Харківського міського голови, постраждало троє людей, у них вибухові поранення, вони в стані середньої тяжкості. І ми бачили, як машини швидкої медичної допомоги їх везли до лікарень. Їм наразі надається медична допомога. І зараз ось я спостерігаю про те, що люди також є в стані, можливо, гострої реакції на стрес, тому що тут з деякими жінками працюють психологи, і видно, що вони досить налякані. Постраждалих могло бути більше, тому що це недалеко від міст, центра міста. Тут поруч великий ринок, який в цей час працює, тут поруч великий стадіон. Тож тільки зараз ми почули відбій повітряної тривоги. Загалом на Харківщині в усьому регіону, проти, регіоні протягом минулої доби одна людина загинула, четверо поранених. Загиблі і поранені в основному у Куп'янському районі. А цієї ночі масовано безпілотниками росіяни атакували Великий Бурлук. Там вони повністю практично спалили склад сільгосппідприємства. Там також була велика пожежа. І зараз ми продовжуємо знаходитися тут у Харкові на місці прильоту. Лілія.
Дуже дякую тобі, колего, за інформацію. З нами наживо із Харкова, з місця обстрілу була Світлана Шекера.